Як каже псалмопівець Давид, я був молодий і постарів уже, але не бачив праведника покинутим, або щоб діти його просили хліба. Чому я завжди вам наголошую, що ви читали Святе Письмо? Оці слова і ще багато іншого були в голові Філарета, і він не міг інакше життя своє провадити. Коли ми будемо це читати, Господь буде з нами спілкуватися, буде у нас. І ми не зможемо жити тільки так для себе, егоїстично ми не зможемо жити. Ми зрозуміємо, що ми духовні люди, що ми живемо не для себе. І якщо прагнемо вічного блаженного життя, то будемо схожі до святих або старатися їх хоча б у чомусь трошки уподібнитися. Вирішив з вами цю історію поділитися, щоб і ми теж стали милосерднішими. Святі отці говорять нам такі слова, що бідність одних і багатство інших має урівнюватися одним. Чим? Милосердям.